Всім привіт на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми відкриваємо Dehumidifier. Антизволожувач з повітря. Забирать води.
Ос- Осуш, осушувач повітря.
Осушувач повітря. Значить, у нас сьогодні на розпаковці Meaco.
Угу.
Meaco двадцятилітровий Low Energy Dehumidifier.
Використовує небагато.
А модель?
Сподіваємось, dehumidifier, тому що в Англії дуже велика вологість, сирість і утворюються зранку на вікнах конденсати, потім він і на підлозі, і нам і від того, знаєте, так сиро, і запах. Ну, у нас, в принципі, не прям так сильно-сильно, але нам дуже треба все ж таки висушити повітря, бо це не дуже корисно дихати таким сирим повітрям.
А я не люблю сирість.
Та ну хто ж її любить, вона так пробирає до кісток.
Як я? Він на колесах.
Ну клас, то ж будемо возити туди-сюди, туди-сюди. Free HEPA фільтр.
HEPA фільтр. Наш безкоштовний фільтр. HEPA. Інструкція. Ну, ми інструкцію не цікаві. Не, не читаємо. От такий.
То слабаки читають інструкції.
Ага, то треба повідліпляти.
Не треба. Ну, будь ласка, ну як можна знову починати з відліплювання?
Бак у нас такий на цілих двадцять liters.
Угу. От цікаво, сьогодні запустимо, засічемо годину і завтра виміряємо, скільки він.
Виливати. Так.
Інструкція. Інструкція. Інструкцію треба, інструкцію. Інструкцію треба читати.
Будемо включати, так?
Угу. Може, все ж таки інструкцію?
Інструкція.
Включив розетку.
Дує.
І все. А що сімдесят три, то що?
Humidity.
Це ого. сімдесят чотири, воно збільшилось.
сімдесят п'ять. Це точно humidity?
Ну, сімдесят шість.
Мама, це не інструкція. Тут от є годинку можна, а можна слабіше поставити. Холодне можна це ще.
Так, а що нам холодне, нам би гаряче. Зараз.
А, о, опускає. Що вона мама була.
Так, дякую дуже. Не знала, як тебе про це попросити.
О, тепер вона рухається. Так. А як вам тоді воду витягує, якщо воно видуває повітря? Чи воно бере повітря, потім якось воду з нього забирає?
Ага, от там, де водичка, бачиш такі хвильки? Є хвильки в тебе? Це Water Tank Full Indicator. Тут показує, наскільки заповнений.
Давайте дивитися, скільки водичка набрав.
Та ну я, ну не балуйся.
Ні хрена. Нічого.
Ну так, а що ти хотів за хвилину, щоб він щось набрав? Ну ти вже прям думаєш, що це якийсь суперприбор. Ну да, написано, що це такі humidity е- показує.
Ну за
Так скільки там було? вісімдесят?
А П якесь таке.
вісім. А, що?
Вісь. Ну,
Я думала, вісімдесят.
якесь А П.
Ярко. Такі вісім, а вже сімдесят дев'ять, бачиш, було вісімдесят тільки що.
Ну, як він воду забрав.
Яр, треба почекати мінімум п'ять-шість годин.
І буде тоді десять мілілітрів.
Тож ми для того і взяли великий бак, щоб кожні дві хвилини не бігати, не виливати.
Вже вісімдесят.
Ну що, потім повернемось до вас завтра.
Ну завтра. Потім повернемось до завтра. Все, ставимо його. Ну от пройшло дванадцять годин. І в нас вже повний бак.
Тобто воно, воно навіть саме відключилось, не ми е, відключили його, а осушувач зупинився сам, тому що вже все.
І потім з цієї водички можна робити чай.
Та який чай. Боже, ну дійсно повністю. Ну от, щоб ви розуміли, про яка вологість в англійських квартирах, будинках.
А не.
Е, да, десь немає, звичайно, але здебільшого тут без ошу, ошу, <laughs> осушувача дуже-дуже важко. Яр, ти вимірюєш рівень води?
Мені вона холодна.
Холодно. Ну то що, виливаємо, запускаємо заново.
Та ні, чого.
Як ти уявляєш, за півдоби зібралося двадцять літрів.
Та швидше, мені здається.
А ти казав, ну там, ну, може, і раніше відключилося, але ми зауважили, що через дванадцять годин. Яр, а ти казав, нащо двадцять літрів брати? Достатньо. Скільки ти хотів? шість?
дванадцять.
дванадцять.
Іду виливати в чайник. Ну, я вже вилив воду. Включай. вісімдесят сім покаже humidity.
Ну, це для початку.
вісімдесят вісім.
Це для початку.
вісімдесят сім.
Ну ні, ну тут стільки не думаю, що є.
вісімдесят шість.
Ну, воно зменшиться.
І всім па-па, були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І пишіть коментарі.